Отже, продукт Імуне. Він так називається, але він не тільки для імунітету. Цей продукт має в собі дуже велику кількість корисних речовин. Він був створений як, якраз в той час, коли весь світ мав новомодний вірус. І зараз цей продукт актуальний як ніколи. Він дуже смачний, в порошочку, який розводиться водичкою і має насичений смак апельсинки, тобто як, ну, чистий апельсиновий сік, дуже смачно. Його дуже люблять діти, і зараз під час осінньо-зимовий період він дуже буде актуальний, особливо для дітей. З чого ж, з чого ж він складається? Це вітамінно-мінеральний комплекс, який має в собі цинк, вітамін Е, Д три, Б дванадцять, вітамін С у дуже величезній кількості. І самий найпотужний складник – це є пептиди молозива, тобто імунітет, який дитина успадковує від матері. Це пептиди, які навчають наш імунітет працювати таким чином, щоб боротися з вірусами, з якими він ще не стикався, тобто з любими мутуючими вірусами. Крім того, він має протизапальний ефект та і підходить для людей з проблемами, ну, кровоутворення. Він розріджує нашу кров і робить її якісною. І особливо, як наголошує виробник, він дуже потрібен людям, які мають проблеми з гемоглобіном. Він підвищує гемоглобін і показаний при анеміях. Звичайно, ну ж паралельно з лікарськими засобами, якщо це потрібно. Цей продукт показаний тим людям, які мають проблему з репродуктивністю, тобто не можуть народити дитинку, як чоловік, так і жінка. Дуже багато в нас результатів, результатів сімей, які на фоні цього продукту завагітніли. Ще цей продукт рекомендовано приймати тим, хто готується до операції або після операції для найскоршого відновлення без запальних процесів і проблем. Тут є мірна ложечка, це є якби добова норма, да, на профілактику, і це є доза на скляночку теплої води. Коли вже біля вас є хворі людина, люди, або, ну, сім'я, да, або ви захворіли, то можна подвоїти або потроїти дозу в день. І це дуже смачно. На цей продукт зараз діє акція. Скористайтеся можливістю, подбайте про своїх близьких завчасно. Кому замовити, звертайтеся до мене в приват, будьте